Скоріш за все, ти без мене знаєш, що Канада – це відносно дорога країна, так само, як і дуже багато країн Європи. Але далеко не всі знають про той факт, що молоді канадійці не можуть дозволити собі життя у великих містах Канади, таких як Калгарі, Торонто, Ванкувер та інші. Сьогодні поговоримо про те, як молоді канадійці та іммігранти виживають у Канаді, не маючи на це достатньо коштів для комфортного життя. Також ми сьогодні поговоримо про кризу орендного житла в Канаді та рекордну кількість іммігрантів, які іммігрували до Канади і як це впливає на вартість життя. І, звичайно, ми сьогодні проаналізуємо вартість життя в Канаді, дивлячись на статистику, та порівняємо цю статистику до персональних витрат моїх, ну і моєї сім'ї, звичайно. Тема буде дуже гаряча, тому поїхали. Перший важливий пункт, про який хочеться поговорити, це скільки коштує купити житло у Канаді. Давай з тобою подивимося на таб-, на табличку. В цій табличці ми бачимо проекцію, скільки буде коштувати житло в Канаді на дві тисячі тридцятий рік. Чому дві тисячі тридцятий рік? Тому що люди, які починають працювати саме зараз, у дві тисячі двадцять другому році, вони до того часу мають вже, е, накопичити якісь збереження для того, щоб купити це житло. І, наприклад, в дві тисячі тридцятому році одна бедрум, тобто однокімнатна квартира, буде коштувати мільйон триста тисяч доларів у, наприклад, Ванкувері, мільйон двісті вісімдесят у Торонто, ну і так далі по списку. Це означає, що або ти маєш накупи-, накопичити за цей час оці гроші, або якщо ти будеш брати іпотеку, то ти маєш для Ванкувера накопичити двадцять відсотків від цієї суми, тобто двісті вісімдесят сім тисяч доларів, або у Торонто майже триста тисяч доларів для того, щоб просто взяти ту іпотеку. І за умовами іпотеки будуть від тебе вимагати, щоб в тебе був річний дохід на сім'ю не менше, ніж там двісті тридцять дві тисячі канадських доларів. Тобто за той, за цей час в тебе буде, повинен бути дуже високий дохід. Я можу сказати, що двісті тридцять дві тисячі канадських доларів – це <laughs> дуже високий сімейний дохід у Канаді. А що це все взагалі означає? Це означає, що вартість житла, вона нереальна. Це одна кімнатна квартира. І дуже багато канадійців, які зараз там, яким зараз двадцять п'ять років, вони майже всі кажуть, що вони певні, що вони не зможуть купити житло взагалі за своє життя у Канаді. В них навіть немає сумнівів. Вони кажуть, що вони не зможуть купити житло в Канаді ніколи. Але, на мою думку, ситуація буде ще гірша, бо за останні два роки, два роки в Канаді вартість житла зросла на п'ятдесят відсотків. Немає різниці, скільки ти грошей відкладаєш і на свої збереження, бо ти, ти повинен бути якимось там супернереальним бізнесменом з дуже великим прибутком для того, щоб встигати за подорожчанням житла. І ми ще поговоримо пізніше про інші проблеми, які також будуть впливати на подорожчання житла і, можливо, навіть прискорення оцих темпів через декілька років. Це я навіть не враховую той факт, що більшість канадійців, які отримують диплом в Канаді, у них є кредити. Бо в Канаді майже всі беруть кредит для того, щоб отримувати вищу освіту. І ці кредити можуть в-, варіюватися від двадцяти тисяч до двохсот тисяч доларів в залежності від спеціальності та терміну навчання. Але що з приводу ринку оренди? До речі, якщо тобі подобається цей контент, будь ласка, став лайк, буду дуже вдячний. І от з орендою так само є приколи. Я був реально дуже здивований, коли дізнався про той факт, що країна Канада, в якій має бути комфортно жити, старт в ній дуже складний. І, наприклад, більшість людей там від віку двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років, вони живуть з кимось. Тобто вони орендують житло своїми друзями. Або, наприклад, навіть є випадки, коли дві різні чужі сім'ї живуть, живуть під одним дахом, бо їм складно орендувати самостійно. І для мене це був взагалі якийсь шок. Ну, звичайно, є варіанти, коли люди знімають тільки одну кімнату, тобто не однокімнатну квартиру, а одну кімнату. І таких так само дуже багато. Або живуть зі своїми батьками і дуже-дуже довго. Бо так само оренда тут дуже дорога. Давай про це поговоримо. Для того, щоб розібратися, наскільки ж дорого орендувати в Канаді, давай з тобою подивимося на статистику. Ось табличка, в якій нам важливі дві цифри. Перша цифра – це скільки заробляє середньостатистична людина після податків у місті, та друга – це скільки коштує вартість оренди однокімнатної квартири. І, наприклад, Ванкувер – найдорожче місто, три тисячі триста тут середня зарплатня, і вартість однокімнатної квартири дві тисячі чотириста. Тобто тут взагалі грошей майже не залишається на те, щоб вижити. Так, така сама ситуація в Торонто, але трошки краще. І, наприклад, найкраща ситуація, якщо дивитися на цю табличку, це буде Калгарі та Оттава. Там буде найвигідніше, бо зарплатні трошки більше, а відносно рента менше. Але ця інформація застаріла вже на один місяць, і зарплатні, звичайно, взагалі-то не дуже то і змінилися, але орендна плата так само виросла. І давай подивимося на офіційну інформацію від rentals крапка c a. Тут можна побачити, що за один місяць рента виросла ще на два і дев'ять відсотка, наприклад, в Ванкувері, на три і два відсотки в Торонто, в Барнабі там, і так далі. І, наприклад, якщо придивитися, то тут буде видно, що в Ванкувері за рік рента виросла на вісімнадцять і вісім відсотка, в Торонто, наприклад, на сімнадцять і один відсотка і так далі. Також тут на сайті є така дуже класна статистика по провінціям Канади, можна подивитися, яка провінція дешевша, яка провінція дорожча. І тут дуже наглядно видно те, що Британська Колумбія найдорожча, друга по вартості, звичайно, це Онтаріо. Що цікаво, то тут видно, що, наприклад, Британська Колумбія за рік оренда подорожчала на двадцять три і сім відсотка. В Онтаріо вона подорожчала всього лише на п'ятдесят, на п'ятнадцять і сім відсотка. Звичайно, є провінції та території, в яких було підвищення ще більше, ніж в Британській Колумбії, ну але якщо в абсолютних цифрах, то Британська Колумбія б'є всі рекорди по вартості оренди. І, звичайно, як я це люблю, це ще не все. Далі гірше. Є такий репорт від Canada Mortgage and Housing Corporation. Вони оцінюють, що Канаді треба буде побудувати майже шість мільйонів домівок в Канаді до дві тисячі тридцятого року для того, щоб задовольнити усі потреби населення.
Це нереально висока цифра, і зараз ми поговоримо чого. Є дуже багато проблем, які не дозволяють дуже просто і швидко побудувати таку кількість житла, але, на мою думку, найважливіші саме оці. По-перше, криза в Канаді. Експерти оцінюють, що будівництво однієї третини домівок, запланованих на два наступних роки, будуть або повністю відмінені, або відтерміновані, що є першою дуже великою проблемою. Тобто будівельники бачать кризу, в них великі проблеми. Які проблеми в будівельників? По-перше, зросла вартість матеріалів. Майже усіх матеріалів вартість зросла. По-друге, транспортні розходи виросли. По-третє, так само зарплатні будівельникам вони виросли, або інфляція. В них є така дуже серйозна дилема. Люди і зараз не можуть дозволити собі купити житло. Якщо вони збільшують ціни через те, що в них все подорожчало, то люди і взагалі не будуть його купляти. Потім банки розуміють, що вже криза, тому вони підвищують планку для будівельників. Вони кажуть, що окей, зараз ми дозволяємо вам продати, наприклад, шістдесят відсотків квартир у новому будинку і сорок відсотків ми вам дамо кредит, і ви добудуєте. Але зараз вони кажуть, давайте вісімдесят відсотків або навіть дев'яносто відсотків в деяких випадках ви продасте людям, і люди інвестують, а десять відсотків, там, ну двадцять або десять відсотків ми вам дамо кредит. Тобто будівельників зжимають, по-перше, їм дають менше грошей. По-друге, люди неохот-, неохоче купляють будівництво. По-третє, вони просто не можуть збільшити вартість житла, бо воно і так вже дороге. І це все, звичайно, негативно впливає на кількість житла, яка доступна на ринку для той, тої самої оренди. Тому з цього всього можна зробити висновок, що нове житло, воно будується дуже повільно і його не вистачає вже на, на теперішні потреби. Тому в нас страждає vacancy rate, і він зменшується. Він зараз, наприклад, один і два відсотки в Ванкувері і один і чотири відсотки в Торонто. Vacancy rate – це кількість житла, яке зараз доступне для оренди відносно кількості всього житла. І один і два відсотки vacancy rate – це дуже низький показник. Зараз є такі історії, коли, наприклад, на одну квартиру приходять подивитися сорок різних сімей за один або два дні, наприклад, за суботу та неділю. Ми коли перший раз шукали житло в Канаді, то в нас така сама ситуація була. Ми подавалися до деяких квартир, окрім нас було там двадцять п'ять-тридцять людей на квартиру. Проблема, яка витікає зараз з того, що житло подорожчало, це те, що люди, які хотіли купити житло, вони його не купляють і вони продовжують орендувати. І це так само впливає на вартість орендної плати, вона зростає через те, що люди не купляють житло, як вони купляли раніше, і вони вимушені орендувати. Ну і не треба забувати, що Канада – це країна іммігрантів, і лише в дві тисячі двадцять першому році за весь рік Канада імпортувала до себе чотириста п'ять тисяч іммігрантів, ну мене включно. Я в цю чотириста п'ять тисяч, напевно, входжу, що дуже велика цифра. А план на дві тисячі двадцятий рік – це чотириста тридцять дві тисячі людей. І ми розуміємо, що ці люди приїжджають до Канади, їм десь треба жити. Житло вони одразу купити, ну, навряд чи можуть. І, звичайно, якщо в них немає родичів в Канаді, то вони змушені орендувати житло. І, знову ж таки, це підвищує ціни на оренду і зменшує vacancy rate, і квартир Квартир або домівок стає ще менше. Так, житло в Канаді зараз трошки подешевшало через кризу, але я думаю, що це дуже швидко зміниться назад, бо реально це не мильний, не мильна бульбашка, житла реально не хватає, не вистачає, і як тільки економіка запрацює трошки краще, житло одразу буде повзти вгору в ціні, бо його просто не вистачає. Це дуже проста математика. І так само, як і орендна плата, бо всі фактори, ці фактори, вони впливають на вартість, тому далі буде тільки якби гірше. Звичайно, ці проблеми притаманні не виключно Канаді, і вони є в інших країнах. Наприклад, в деяких штатах Америки, в деяких країнах Європи так само ці проблеми є. Але я живу в Канаді, тому мені цікаво, що відбувається тут. Я бачу, що є проблема, як вирішення якої зараз поки що не придумали, не іс-, не існує. Як там кажуть, готуємося до найгіршого, сподіваємося на краще. Якщо тобі подобається цей контент, будь ласочка, бацни лайк, я буду дуже вдячний. Окей, з житлом зрозуміло, давайте подивимося, наскільки взагалі коштує життя в Канаді. Я пропоную подивитися на сайт numbeo крапка com. У нього дуже крута статистика по кожному місту Канади. Спочатку я дам цьому сайту усі мої дані і розрахую, скільки він вважає, я витрачаю коштів і скільки мені знадобиться коштів для того, щоб жити в Ванкувері. Потім ми порівняємо з реальними моїми цифрами, бо я веду всю статистику затрат наших сімейних, і в мене вона є. Тому це порівняння буде дуже цікаво, чи можна довіряти цьому сайту. Я ще це не знаю, тому зараз з тобою дізнаємося вдвох. Ну і давай трошки про мою сім'ю, щоб зрозуміло було, що ми взагалі рахуємо. В мене три члени сім'ї, я, дружина та маленька дитина. Ми інколи ходимо до ресторанів та їмо не вдома, я б сказав, десять відсотків часу. Зазвичай ми не ходимо до дорогих ресторанів, а ми ходимо в відносно дешеві ресторани. Інколи п'ємо каву не вдома, трошки розважаємося. Алкоголь ми вживаємо дуже в маленьких кількостях, я б сказав, інколи-інколи можемо випити трошки пива або вина. В нас є автомобіль, але ми його не те, щоб дуже сильно використовуємо. Ми не користуємося публічним транспортом. Відпустка на роботі в нас десь там два рази на рік. Ну і орендуємо ми трьохбедрумний таунхаус в Кокітлумі, дуже пристойний, високої якості. Ну і давай подивимося, що для моєї сім'ї розрахує зараз Numbeo. Ну, слухай, непогано. Він розрахував, що я повинен витрачати десь шість тисяч шістсот доларів, а насправді ми витрачаємо десь шість тисяч дев'ятсот — сім тисяч чотириста, що дуже близько до реальної суми, яку ми зараз витрачаємо. Відрізняється, давай подивимося, що відрізняється. За ресторани він каже, ми витрачаємо десь п'ятсот доларів. Я б сказав, що ми витрачаємо набагато менше, ніж п'ятсот доларів. На розваги, на розваги він каже, що ми там сто двадцять вісім, але реально ми витрачаємо більше, ніж сто двадцять вісім доларів. Їжа, ну він каже, тут тисяча триста доларів, і ми десь так і витрачаємо, реально у нас там десь тисяча триста виходить. Машина, до речі, дуже точно, в нас десь триста доларів, тут каже там триста двадцять два долари. Ну, я думаю, що це пов'язано з тим, що ми набагато менше їздимо. Ну і найцікавіша цифра, звичайно, це орендна плата. Він каже, що я повинен витрачати десь три тисячі сто п'ятдесят доларів, а насправді ми витрачаємо десь три тисячі п'ятсот. Ну, але в нас дуже прикольний таунхаус, нам подобається. Тому взагалі цей Numbeo виглядає дуже близько до реальності. Якщо вказати свої дані вірно, наприклад, там розмір сім'ї, скільки ти витрачаєш там на розваги, на те все інше, то він досить пристойно показує ці цифри. Я б йому довіряв. Тому, якщо тобі цікаво, ти можеш зайти на цей сайт, порахувати для своєї сім'ї, скільки тобі буде коштувати життя в Канаді в конкретному місті. Ну що, давай про підсумок поговоримо. Виглядає ця ситуація досить страшно, не буду брехати, але вона виглядає страшно не тільки в Канаді, бо проблеми ці, вони не тільки тут, вони є там і в Америці, і в інших країнах так само. Якщо чесно, ми коли приїжджали до Канади, то у нас була середня зарплатня, але середня програмістська зарплатня. Тобто це було, ну, вище, ніж сто тисяч доларів, і працювали ми обидва, так, кожен з нас отримував не менше, ніж сто тисяч доларів. Тому ми себе на старті почували вже непогано. Але, наприклад, якщо б працював би тільки я один на таку зарплатню, і в нас є дитина, і жінка, наприклад, не працює перший рік після народження дитини, то я думаю, було б важкувато, бо на малюка треба дуже багато грошей витрачати. Наприклад, ми зараз витрачаємо на малюка десь вісімсот тридцять п'ять доларів нам в середньому на місяць. Звичайно, десь там набагато більше, а десь набагато менше. Але в середньому я там зробив зріз, шість місяців в нас є. Тому, якщо переїжджати самому, без нічого, без англійської мови, немає родичів, немає друзів, ну, буде дуже важко. І умови життя будуть складні, скоріш за все, це буде якась кімната чи щось таке, і дуже-дуже далеко. Ну і рішення, я думаю, воно очевидне, треба <laughs> заробляти більше. Легко сказати, складно зробити, але що маємо, то маємо. Так, ну і давай не соромимося. Якщо в тебе є якісь питання або пропозиції на теми, які тобі цікаво послухати, будь ласка, пиши коментар, я буду дуже вдячний. А на цьому все. Цілую, люблю. До наступного епізоду.